Для зварювання та очищення ми використовуємо стиснуте повітря або азот. Це отвір для подачі газу. Зараз рівень тиску встановлено на рівні нуль цілих дві десятих мегапаскалів. Передстартова підготовка. Увімкніть основний перемикач, поверніть ключ для подачі живлення. Після включення пристрою загориться екран. Натисніть цю кнопку. Вона активує охолоджувач. Після того, як температура охолоджувача досягне температури у двадцять градусів, увімкніть живлення лазера. Для подачі живлення лазера натисніть цю кнопку. Посібник з експлуатації подавача дроту. На задній панелі подавача є два дроти – силовий та сигнальний. Силовий підключається до мережі двісті двадцять, а це сигнальний дріт, сигнал подається з пристрою. Підключаємо його сюди. Затягуємо кріплення. Готово. Силові та сигнальні дроти під'єднані. Розмістіть вуглецевий дріт на передньому колесі. Вручну доведіть дріт вперед. Вставте дріт всередину. Ось так. Після того, як дріт вставлено, зафіксуйте його гвинтом. Після фіксації натисніть на важелі та заблокуйте дві притискні заклепки. Це ручна подача. Розпряміть цей шланг, не згинайте його. Натисніть кнопку ручної подачі і продовжуйте натискати на неї, щоб висунути дріт. Встановіть насадку на пристрій, тут є шкала. Давайте просто поставимо на нуль. Поверніть її на нуль, потім щільно зафіксуйте. Тепер під'єднуємо подачу до пальника. Через те, що він зафіксований цими двома гвинтами, спочатку відкрутіть передні гвинти. Після того, як відкрутили, робимо під'єднуємо наступним чином. Залишилося ще два. У нас дріт діаметром в один міліметр, але вихідний отвір розраховано і на більші діаметри.
Довжину можна відрегулювати. Скоректуйте подачу так, щоб вона торкалася нижньої частини пальника. Після регулювання затягніть кріплення направляючої. Після того, як ви зафіксували направляючу, затягніть гайки, що залишились. Детальніше про функціонал пристрою. Спочатку поговоримо про зварювання. Зварювання означає, що ви зварюєте різні матеріали. Тут є шість режимів, які ви можете налаштувати та використовувати при наступних роботах. Скажімо, ви захочете зварити нержавіючу сталь товщиною в один та шість міліметрів. Для цього я активую режим три, тисну на імпорт, зберегти, повернутись і все готово. Ми будемо зварювати безпосередньо з необхідними параметрами. Які параметри можна змінювати? Перший і найчастіший – ширина сканування. Другий параметр – це потужність. Це єдині два параметри, які ми змінили, обравши режим. Ширина сканування та потужність. Ширина сканування вдвічі більша за розмір шва, а потужність становить приблизно чотириста — чотириста п'ятдесят ват. Як відрегулювати швидкість зварювання? На екрані є прості кнопки вгору та вниз, які підвищують або знижують швидкість зварювання. За замовчуванням, у звичайному режимі швидкість зварювання встановлена на рівні у шістдесят відсотків. Під час зварювання зварювальний зажим затискається на опорній плиті. Коли зварювальний матеріал і основна плита контактують один з одним, зварювальний пістолет нахиляємо під кутом у сорок п'ять градусів до цієї поверхні. Під час зварювання зварювальний дріт може відтягувати пальник, контролюйте цей момент, тягнучи пальник назад. Тепер про очищення. Перемикаємо інтерфейс, тиснемо на кнопку перемикача у верхньому правому куті, а потім натиснути кнопку «Продовжити», після чого нам буде запропоновано вимкнути і перезапустити пристрій. Для цього вам потрібно спочатку вимкнути живлення лазера. Вимкніть лазер, а потім поверніть ключ. Поверніть ключ ще раз. Увімкніть охолоджувач після того, як повернули ключ.
Охолоджувач запрацював, вмикаємо лазер. Ширина очистки сягає тридцяти міліметрів. Зараз у нас встановлено ширину очистки у двадцять п'ять міліметрів. Потужність очищення становить п'ятсот ват. Інтерфейс програми очистки такий самий, як і у зварювання, за винятком того, що тут можна зберігти три режими. Звичайна ширина очищення відрізняється для кожного режиму, ви можете відрегулювати її після налаштування. Оберіть один з режимів, натиснувши на нього. Внесіть зміни, натисніть «А зберегти та повернутись». Ця кнопка налаштування системи. Замовникам, як правило, вона не потрібна, адже усі налаштування встановлюються вже на заводі. Якщо виникають якісь складнощі, сконтактуйте з відділом сервісу нашого заводу. Коли ви переходите від зварювання та різання до очищення, вам потрібно змінити фокусуючу лінзу. Існує три розміри фокусуючих лінз – сто п'ятдесят, чотириста і вісімсот. Зараз у нас стоїть сто п'ятдесята лінза. Що нам потрібно для її заміни? Інша лінза, паперова стрічка та невелика викрутка. Відкрутіть ці два гвинти. Після того, як відкрутили, обклейте це місце паперовою стрічкою, розпакуйте та замініть лінзу на іншу. Якщо ви замінили лінзу на чотирисоту або вісімсоту, вам також необхідно змінити налаштування на самому пристрої. Перейдіть до налаштування фокусуючої лінзи. Пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, ОК, а потім перейдіть до меню «Головка пістолета». Тут є готові налаштування для чотирисотої та вісімсотої лінзи. Оберіть потрібну. Натисніть «Зберегти», щоб повернутися назад. Отже, це інтерфейс очищення. Перша кнопка – домашня сторінка, друга – режими, про які ми вже говорили. Це налаштування, де ви змінюєте фокусуючу лінзу. Ще є екран моніторингу, наприклад, для відстеження деяких відхилень, так він виглядає. У цій частині бачимо інформацію щодо потужності та струму. Тут бачимо інформацію про температуру води, тут про мотор, а тут про стан лінзи. Коли є якась аномалія, тут з'являється червоний знак. Коли індикатор стає червоним, це означає тривогу, тому ми повинні негайно припинити роботу, щоб не пошкодити компоненти всередині. Це дріт заземлення, який затискається на головці пістолета, коли ви його чистите. Натискаємо на спусковий гачок. Ширина очистки становить двадцять п'ять міліметрів.
Щоб очистити зварний шов, потрібно просто зменшити параметр ширина очистки. Зазвичай використовується режим на три міліметри. Режим різання. Для роботи в цьому режимі необхідно використовуємо насадку для зварювання. Спочатку змінимо режим роботи. Для цього в режимі очищення потрібно натиснути кнопку перемикання у правому верхньому куті екрану. Пристрій перезавантажиться. Увімкніть охолоджувач перед тим, як вмикати лазер. Після того, як вода досягне двадцяти градусів. Увімкніть лазер. Через те, що процес різання відрізняється від процесу зварювання. Оберіть другий режим зварювання, в якому потрібно буде змінити ширину сканування до одної десятої міліметра. Потужність виставляємо відповідно до того, яку товщину вам необхідно прорізати. Потужність у два кіловати є максимальною, її вистачає для різання металу до двох міліметрів. Але раджу починати з одного кіловату і якщо вам цього буде недостатньо, поступово збільшувати потужність. Зберегти, повернутись. Завершення роботи. Вимикаємо лазер. Повертаємо ключ, щоб вимкнути живлення. Потім вимкніть вимикач на задній панелі. Потім вимкніть живлення подавача. Післяпродажний сервіс. На нашому обладнанні в цьому кутку є технічний паспорт. Якщо виникають несправності обладнання, сфотографуйте паспорт. Надішліть його нам для отримання консультації. Також на нашому обладнанні є такі наліпки з інструкціями. Коли ви отримаєте обладнання, уважно ознайомтесь з ними. Відкрийте передню шафу. З лівої сторони ви побачите охолоджувач. Якщо необхідно додати води, використовуйте тільки дистильовану воду. На охолоджувачі встановлено рідинний рівень з помітками, що позначують оптимальну кількість води у системі. Також треба пам'ятати, що охолоджувач реагує на зовнішню температуру повітря. Взимку температура повітря буде нижчою, і вам потрібно трохи знизити мінімальну температуру охолоджувача. Якщо температура ще буде ще знижуватись, замініть воду на антифріз. Доливайте воду або антифріз до відповідної позначки. Доливка рідин здійснюється через цей отвір.
Отож, якщо ви використовуєте прилад протягом певного періоду часу, слідкуйте за рівнем води. Якщо води стає менше, її треба доливати. Рекомендуємо повністю замінювати воду в охолоджувачі не рідше, ніж раз у три місяці. Для цього знизу є дренажний порт. Злийте воду через нього та наповніть систему заново.